Слава Богу, брати і сестри, сідайте, будь ласка. Час слухати Слово Боже. Тема моєї проповіді – вічні істини. Взагалі нам, людям, притаманно говорити про марнотні речі, про те, що є тимчасове. Но Слово Боже вчить нас піднімати очі догори, дивитись туди, за горизонт. Від марнотного нам треба виховувати в собі практику дивитись на вічне, те, що є вічне. Наш Бог є вічний, Він не має ні початку і не має кінця. І, звісно, вічні істини, вони походять від Нього. І ми з вами йдемо до вічності. І тому Господь вчить нас тут вже на землі розмірковувати про вічне, показуючи нам, що ми з вами тут всі тимчасово. Всі тимчасово. Відоме місце Писання, апостол Павло дає настанову єпископу Тимофію. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Живому християнину, це стосується не тільки служителів, а взагалі живому християнину духовно, притаманно робити дуже багато добрих справ. Того відвідати, туди поїхати, те зробити, з тим помолитися. Це притаманне, це сфера духовного життя людини. Але в цьому вірші Павло каже Тимофію, треба знаходити час для себе. Ми часто, навіть люди, які не знають Бога, вони кажуть, треба дітям допомогти, треба онукам допомогти, треба все зробити. А для себе час. І це місце Писання, воно адресовано не тільки Тимофію. Павло звертається до всіх нас, щоб ми знаходили час для себе. А саме для чого треба знайти час? Про що говорить цей вірш? Увага до себе означає піклування про власний духовний стан. Ми переживаємо часто за духовний стан інших людей, як люди духовно ростуть, розвиваються. І це добре насправді. Але Біблія вчить нас, нам не можна забувати про себе. Нам треба аналізувати свій духовний стан. Бо кожен із нас, як жива людина, переживає виклики, спокуси ми проходимо, боротьбу з гріхом.
Кожен із нас проходить через це. І от іноді, коли ми піклуємось про всіх, а про себе забуваємо, тоді наша система, як фізична, так і духовна, починає давати збій. Система іноді дає збій. І от оце увага до самого себе, вона нас вчить проаналізовувати наше духовне життя. Для того, щоб побачити свої слабкі сторони, з однією метою, щоб їх зробити сильними. Відоме місце Писання вчить нас, що Слово Боже є ситом для нашого життя. І Давид говорить такі слова в першому псалмі про закон Божий. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Це місце Писання говорить про те, чим займається праведник. Це риса праведника. Є речі, які ми можемо робити в допомозі іншим, але є те, чого ми не можемо зробити самі за себе. Наприклад, ніхто не може за нас фізично поїсти. Це неможливо, ти все одно залишишся голодний. Ти маєш приділяти час, щоб фізично існувати. Слово Боже – це є духовна їжа. Пам'ятаємо, ми всі йдемо до вічності. І тут на землі ми себе готуємо до зустрічі з Богом. Звертаємо увагу на себе для того, щоб стати сильнішими. В Слові Божому насолода для нашого життя. Тут така паралель з їжею. Ми від їжі отримуємо насолоду. Є смачна їжа, є не дуже смачна їжа. І тут от Слово Боже – це духовна їжа і приносить насолоду для нашого духовного чоловіка. Ми нічим іншим не можемо накормити нашого духовного чоловіка, як тільки справжньою їжею, їжею Словом Божим. Є дуже багато фастфудної їжі, як фізично, так само є і фастфудна духовна їжа. Слово Боже приділяє взагалі їжі дуже багато уваги, неймовірно багато уваги. Просто іноді ми не звертаємо увагу на ці тексти. Коли ми дивимося на книгу «Буття», Бог створює людину, Він її помістив куди? В Едемський сад. А сад – це центр їжі. Там дуже багато їжі.
Стосовно фастфудної їжі, Бог каже, від усіх дерев можеш їсти, но є одне дерево – це фастфудна їжа. І якщо ти скуштуєш, ця їжа віддалить тебе від мене. Тому, коли ми сьогодні читаємо, сьогодні дуже багато різної духовної інформації, ми повинні її вміти аналізувати. З однією ціллю, щоб вона нас не увела від Господа. Далі, коли ми читаємо Старий Заповіт, ви знаєте, Господь каже, це чиста їжа, це не чиста їжа. Ціла книга цьому присвячена, їжі. Навіть вам, забігаючи наперед, приклад приведу. В єврейському суспільстві всі питання вирішуються за їжею. Їжа є невід'ємною частиною спілкування. Новий заповіт, Христос стоїть, каже, стою і стукаю у двері. Хто відкриє, що буду робити? Вечеряти буду. Знову їжа. Але вершиною всієї духовної їжі це є Євхаристія. Це центр всього. Це Голгофська жертва. Тому звертаємо увагу, коли ми розмірковуємо над своїм духовним станом, чим я харчуюсь. Наскільки це допомагає мені виправити слабкості, наскільки це допомагає мені мої здібності духовно підняти. Друге місце Писання в Новому Заповіті: вийшов сіяч, і він сіє. Він сіє насіння, також елемент їжі, тільки хорошої їжі. Інша цікава притча також посіяна Слово Боже, і приходить ворог, і він що починає робити? Сіяти. Але іншу фастфудну їжу духовну, яка схожа візуально на Слово Боже, але насправді по суті своїй цим не являється. І таких притч, історій, які пов'язані з їжею, неймовірно багато. Вроді би візуально може бути все правильно, але насправді ні. Для чого я роблю, окреслюю так по книгам цілим, показую ці моменти? Це важливо по тій причині, бо від цього залежить наш духовний стан. Далі, якщо ми згадаємо Павла, він звертається до Тимофія, пам'ятаєте, говорить їм: я забороняю вчити всяким басням. Від того, якою їжею ти харчуєшся, залежить те, що це буде впливати на те, що ти говориш.
Якщо ти говориш про басні, про казки, якщо з твоїх вуст постійна полова, як казав Мартин Лютер, нам треба постійно молитися за тих, хто навчає, щоб з їхніх вуст не йшла всяка полова, а щоб виходило Слово Боже. Чим ти себе наповниш, тим ти є. І ще Гіппократ сказав, ти є тим, що ти єси. Можливо, він щось розумів, певні істини. Тому ми є тими, чим ми себе наповнюємо. Давайте дуже ретельно відноситись до нашого духовного стану, звертати увагу на себе, пам'ятати про всіх людей, але себе не забувати. Не забувати про те, про що забув Адам і Єва. Вони скуштували неякісну їжу. Я зараз алегорично говорю. І це їх відвело від Бога. Вони втратили Його присутність. Вічні істини, чисте Слово Боже буде завжди вести до Ісуса Христа. Коли Він говорить про науку в цьому місці Писання, звісно, мова йде про біблійну науку, яка перетворює, перезавантажує наше християнське життя і робить в ньому реформацію. Слово реформація, тобто веде до якоїсь реформи, до наближення до Бога. Ми всі шукаємо присутності з Господом. Особливо в час, коли постійно обстріли зранку до ночі, одні негативні новини. Де знайти позитив для свого духа? Але він насолоджується Господнім законом. Можемо трішки згадати біографію царя Давида, скільки він пройшов проблем. Я не буду їх перераховувати, ви їх знаєте. В нього було насправді нелегке життя. Але коли він закривався в своїй таємній кімнаті, він знав, звідки брати інформацію, де є позитив для його духу. Наголошую про це, бо це моя персональна відповідальність, і це замість мене ніхто не зробить. Абсолютно ніхто не зробить. Спасіння себе та інших. Християни – це всі євангелисти. Ми всі покликані Богом проповідувати. Ми спасені, ми спасаємося і ми будемо спасенними. Але ми повинні піклувати про своє спасіння. Від чого це залежить? Це залежить дуже сильно від нашого духовного стану. Коли ти в нормальному, в духовному стані, тоді ти стаєш чудовим прикладом для інших. А коли ти вигорів, коли в тебе немає сил ні на що, ти забув про себе, просто забув про себе. Тоді ти і іншим не зможеш допомогти. При всьому твоєму бажанні, ентузіазмі, всіх твоїх діл не зможеш, бо ти виснажений. Тому треба зупинятись кожному із нас періодично, Закриватись в таємній кімнаті, зупинитись для того, щоб наповнити своє життя мовчанням і аналізом. Не з ціллю, щоб всіх залишити, а з ціллю набрати сил, щоб далі з новими силами рухатись вперед. Спасти себе. Ми повинні не забувати про те, що ми є образ і подоба Божа. І що Слово Боже дане нам для того, щоб ми підняли себе до високого морального статусу. Ось для чого нам дана біблійна наука, щоб приклад Христа відобразився в нашому житті у всьому, в словах, в діях. Є цікаве місце Писання в Євангелії від Матвія, 15 розділ, вірш 14. Христос говорить і каже: ви їх слухайте, але по справам їх не поступайте. Христос є унікальним прикладом не тільки в словах, але як Він проповідував, так Він і жив. І саме важливе, що я хочу сказати, за свою справу, за свою ідею Він помер. Він свою ідею підкріпив на Голгофському житті, на Голгофському кресті. Тому це приклад для нас, що ми повинні не тільки говорити правильно, жити і за ідею, яку ми сповідуємо, платити ціну. Це таке християнство. Так Слово Боже вчить нас. Вічні істини є першою причиною всіх інших істин. Бог створив цей світ, і Він дав ті правила, по яким повинно жити людство. І має повне право, бо Він є творець і архітектор цього світу. Ми живемо по тим правилам і по тим істинам, які написані в Слові Божому, бо ці істини показують Його природу. Ми розуміємо, який Він є. І Він їх не просто дав, але Він всіх нас хоче підняти людину до глибокого пізнання цих істин. Приділяємо щодня час для читання Слова Божого, дослідження Слова Божого. Друзі, все в цьому світі марнотно, все проходить, але вічність не має ні початку, не має ні кінця. Тому думаємо про вічні цінності, те, що ніколи не змінюється і завжди є корисним для нашого духа. Відоме слово теологія, яке ми часто використовуємо, теос – Бог, а логос має більше 40 відтінків значення. Це поняття слово, те, що ми знаємо логос, мова, ідея, сенс, ну і багато і наука сюди підходить, і багато інших. Ми всі з вами є теологами.
Ми є ті люди, які читають Слово Боже і хочуть зрозуміти глибини. Так от, для того, щоб зрозуміти глибини, Бог хоче, щоб ти іноді зупинявся і поговорив з ним. Поговорив з ним. Залишив іноді ту справу, яку ти робиш, і сказав: я хочу почитати і поміркувати над Словом Божим, для того, щоб проаналізувати своє життя. Яків також говорить, що Слово Боже подібно до дзеркала. Коли ти підходиш, дзеркало показує наш вигляд. І коли ми підходимо, воно говорить, як ми виглядаємо. Нормально, чи трішки здаємо збій, що треба поправити в своєму житті. Так працює Бог з кожною людиною. І це є добре, бо Він любить нас. І Він хоче нас зробити кращими. Місія вічних цінностей. Вічні цінності мають місію. Я про це вже сказав. Звісно, саме головне – це спасіння людини і привести наше духовне життя до порядку. Тобто ці знання, вони мають практичність. Те, що є теорією, воно нам не цікаво, бо воно не працює в нашому житті. І добре, коли ми шукаємо постійно практичних знань. Це постійно міркування над Словом Божим, дослідження Слова Божого. Як написано в Слові Божому, хто досліджував, копав і углубився. Є речі, які, звісно, є на поверхні, але є речі, які заховані в глибині. І от для цього треба жертва, треба приділити час. А час – це саме жертовне, що у нас є, бо ми його більше ніколи не повернемо. Декілька хвилин назад у нас було чудове прославлення. І це вже історія. Ми цього вже ніколи не повернемо. Тому час – це саме найдорожче, що в нас є. І ми повинні його використовувати з максимальною користю. Як написано в Слові Боже, цінуй часом, як чимось дорогоцінним. Куди ми направляємо свій час? На що ми направляємо свій час? Слово Боже закликає нас, звісно, направляти свій час, думати про вічне, і щоб Божа істина, вона, звісно, вона повинна стати нашою істиною, невід'ємним елементом нашого духовного життя. Ми, як теологи, ми покликані, це пошук. Ми покликані не тільки захищати те, що ми віримо, але бути глибоко затверджені в тому, В кого ми віримо, на чим ми стоїмо. Бо постійно читаючи Слово Боже, аналізуючи її, Слово Боже, наша віра постійно росте. Вона проявляється, виражається в різних елементах. Вона формується в нас всередині постійно. І це є нормальний такий духовний процес еволюції, який відбувається всередині нас. Но це відбувається в житті тієї людини, яка приділяє час для Слова Божого. Я пам'ятаю, якось зустрів молодь нашу, і вони говорили на одну тему в церкві. І я почув, про що вони говорять. І, знаєте, я згадав себе 20 років назад, бо я говорив про те саме. І кожне покоління, воно зустрічається зі своїми спокусами, зі своїми викликами. І подібні теми, які ти піднімав в своєму житті 10-15 років назад, їх піднімає наступне покоління. І починає аналізувати і шукати вихід і істину для себе в даній ситуації. Я колись сказав про це і ще раз хочу наголосити, зверніть увагу ось на що, що коли писалось Слово Боже євангелистами, євангелисти не залишили нам жодного коментаря. Ну, немає у нас коментаря Матвія на Євангеліє від Матвія. Правда, було би цікаво почитати, як євангелист Матвій коментує своє власне Євангеліє. Я навіть вчора сидів, думав, от євангелист би Іван би взяв би, написав би коментарі би на книгу «Відкриття», да всі питання би закрили. Не було би дискусій багато. Але ні, це не Божий підхід, брати і сестри. Бог свідомо так зробив. Кожне покоління, читаючи Євангеліє, повинно знайти істини для себе. Це Божий підхід. І Богу подобається саме цей процес. Ті істини, які ми знайшли для себе, для нашого покоління, цей самий етап для наступного покоління і далі наступного. І через це проходили сотні поколінь, які були до нас. Ми з вами не є якимсь винятком. Чому дуже багато коментарів на одну і ту саму книгу, навіть різними інтелектуалами, отцями церкви в 3, 4, 5 столітті? А це пошук істини в своєму часі на ті запитання, які їх цікавили. Вони шукають істину. І кожне покоління тлумачило. Істина не змінювалася, і вона не змінюється сьогодні. Але люди знаходили відповіді для себе в своєму часі. Тому, читаючи Слово Боже, І досліджуючи його, ми знайдемо відповідь на ті питання, які хвилюють нас, які турбують наше життя. Бог обов'язково проговорить, бо Він говорив до сотні поколінь, які були перед нами. І нам відкриє свою, звісно, правду. Вічні істини, їх основа як пізнання. Ми їх пізнаємо через розум. Я вже казав, хочу наголосити, саме величезне благословіння від Господа – це світлий розум. Це самий великий скарб, який може мати людина. Це самий великий скарб. Тому подякуй Богові за світлий розум, який ти маєш сьогодні. Що ти бачиш цей світ. Згадайте царя Навуходоносора. Як його наказав Господь? Він відняв у нього розум. І навіть єврейська мудрість говорить, перед тим, якщо Бог хоче когось покарати, він спочатку відбирає розум. Це насправді дуже серйозне покарання. І от місце Писання Римлянам 1:28. Оскільки вони вважали за непотрібним пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоб учинили те, чого не личить. Розум є невід'ємна частина для пізнання істини. Далі Павло говорить до римлян: і не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму. Є інше місце Писання. Тут оновлення розуму подібне щось як для освячення, з освяченням подібно, бо ми освячуємося в періоді всього нашого життя. Так само і оновлення нашого розуму, тут мається контекст глибина розуміння Бога, істин Божих, це відбувається в процесі всього нашого життя. Це не відразу, це не миттєво приходить. Я не хочу казки вам розказувати. Миттєво це не приходить, це постійний процес. Але його досягає та людина, яка працює над цим. І, звісно, це оновлення буде вести відразу в практичну сферу. Нагадаю тільки одне місце Писання до Єфесян, де Христос зруйнував стіну, яка була між нами і їм. Ми не мали права ніякого на спасіння. Між нами і Богом була стіна. Павло про це говорить. І він руйнує стіну для того, щоб нам примиритися з ним. До чого буде вести Божа істина? Вона буде вести нас для того, щоб руйнувати ті стіни, які є в нашому житті, які заважають нам пізнавати Бога. Можливо, є стіна між близькими, між рідними. Треба молитись і просити Бога: Господи, допоможи цю стіну прибрати.
Це якраз приклад, модель того, що Бог бажає, щоб ми прибрали всяку стіну по відношенню до свого ближнього. Тоді легко відносини з Господом будувати. Є стереотипи і різно багато речей, які допомагають, заважають нам пізнати Господа. Я пам'ятаю цю історію, коли учні піймали рибу і тягнули невід, і написано, що невід рвався навіть від того, скільки вони піймали риби. То от алегорично, якщо подивитися на це місце Писання, наш розум подібний до цього неводу. І Дух Божий, який діє в нас, він хоче прорвати деякі стереотипи, які заважають дії Духу Божому. Но ми часто не даємо це зробити. Свідомо будуємо стіни, не даємо працювати роботі Духа Святого. Причин є дуже багато. Просто небажання, або нас влаштовує той стан, в якому ми знаходимося. Ми знаходимо дуже багато оправдань. Людині це притаманно. Ти їв від дерева? Не, не їв. Але винна дружина, яку ти мені дав. Да? Ну, історії в Біблії багато, людям притаманно викручуватись. Але Слово Боже вчить нас, і це як принцип, як модель, що ми повинні аналізувати своє життя і розуміти те, що нам заважає пізнавати його, просити: Господи, прибери все зайве з мого життя. Я хочу тебе глибоко знати. Не хочу харчуватись фастфудною їжею, духовною, бо вона не приводить до тебе. А істина завжди приводить. Давайте ми піднімемось на наші ноги, ми будемо зараз молитись. І я хочу, щоб ми попросили Бога в цій молитві, щоб ми звернули увагу на себе. І не тільки сьогодні, не тільки зараз, але коли вдома ми будемо молитися, приділяємо час собі. Приділяємо час собі, розмірковуємо над своїм життям. Добрі справи треба робити, але про себе не забуваємо.